Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Запрошуємо всіх охочих долучитися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про міжнародну підтримку, а саме про програму розширення можливостей жіночого підприємництва під час повномасштабної війни. Ця програма впроваджена завдяки Естонській раді у справах біженців, «Гараж сорок вісім» та Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє». І до нашої студії ми запросили сьогодні директора Естонської ради у справах біженців Ееро Янсона. Вітаю вас, пане Ееро. Дуже раді бачити.
Добрий день.
І хочу одразу поставити таке запитання. Зараз ви впроваджуєте цю програму, і вже я знаю, що не перший рік ви співпрацюєте з нашим містом, з Україною. Програма розширення можливостей жіночого підприємництва під час повномасштабної війни. Скажіть, будь ласка, в яких областях ця програма впроваджується?
Estonian Refugee Council has been uh, implementing programs, humanitarian programs, livelihoods programs uh, in eastern parts of Ukraine for the past eight years.
Естонська рада у справах біженців реалізує гуманітарні проекти та проекти, пов'язані з життєдіяльністю в Україні, особливо у східних регіонах, протягом останніх вісьми років.
Uh, but together with uh, Garage forty-eight and Unity for the Future, we have uh, uh, now for the third time uh, carrying out the entrepreneurship program targeting women.
Протягом останніх трьох років проект жіночого підприємництва впроваджувались у співпраці з «Гараж сорок вісім» та благодійним фондом «Єдність за майбутнє».
Uh, this time around, we are doing this in uh, Zaporizhzhia, in Dnipropetrovsk, uh, Poltava, uh, uh, Kirovohrad, Cherkasy, uh, also Sumy, Chernihiv and Kiev uh, Oblast.
Поточний раунд цього проекту впроваджується у Запорізькій, Дніпропетровській, Полтавській, Кіровоградській, Черкаській, а також у Сумській, Чернігівській та Київській областях.
So we are covering quite many uh, oblasts. Peop-, uh, women can um, uh, submit their business ideas from these oblasts.
Таким чином, ми покриваємо доволі багато областей, де жінки можуть подати бізнес-ідеї та протягом двох тижнів інтенсивної програми побудувати свою бізнес-ідею та продумати всі її аспекти, починаючи від бюджету та фінансового плану до маркетингу та відносин з клієнтами.
They are going through intensive two weeks program, uh, where they build up their business ideas, uh, really think through every aspect of these, uh, business ideas, from their budgets to financial plans, to marketing, uh, to actual customer rel-, relations. So all parts of business, uh, creation are covered.
Тобто всі етапи бізнесу охоплюються проектом, і потім ми обираємо бізнес-ідеї, які отримають підтримку від нас, включаючи обладнання, устаткування та матеріали, які необхідні для їх впровадження, а також чотири місяці інтенсивного менторства від нас.
And, uh, at the end, we then select the ones who will, uh, get the uh, asset-based, uh, support from us, meaning equipment, materials, machines that they need in order to start, uh, and also four months of intensive mentoring as well.
Таким чином, ми тримаємо руку на пульсі цього бізнесу протягом тривалого часу.
So we keep a finger on the pulse of, of the business for a long time.
Як на мене, це така класна можливість, бачите, вже багато років ви допомагаєте. Дуже велика кількість областей, так, з якими ви співпрацюєте. І це такий нереально класний досвід отримати і менторське наставлення, і досвід, і взагалі таку практику, і таку можливість розвивати свій бізнес. Поділіться, будь ласка, чи багато е, жінок бажає відкрити свій бізнес, не боїться, так би мовити, розпочати з нуля, особливо зараз під час повномасштабної війни?
I think this kind of support is needed now more than ever. As, as I said, we have carried out this program.
Я вважаю, що така форма підтримки зараз важлива як ніколи.
Uh, this is the third round, uh, already. Uh, we received hundreds of, uh, applications, uh, to this year's program.
Як я вже казав, це вже третій раунд цієї програми.
Uh, and we have selected one hundred and ten uh, business ideas uh, led by women uh, to participate in this uh, year's program.
Ми отримали сотні заявок на цьогорічну програму та обрали сто десять бізнес-ідей від жінок для участі у програмі.
And many of them also from Zaporizhzhia Oblast. But as I said, uh, this is yeah, very much needed at this time.
Багато з цих жінок з Запорізької області. Але, як я вже казав, це надзвичайно актуально зараз, оскільки багато сімей були змушені покинути свої домівки, будувати нове життя в інших місцях.
Many uh, households have been forced to uh, leave their homes, uh, rebuild their lives in, in a new, different location. Um, many of them were uh, actually business owners uh, before moving uh, and now have to relocate their business.
Багато з них вже були власниками бізнесу до вимушеного переміщення і зараз мають перевозити і свої бізнеси.
Uh, many have lost their livelihoods and have to rethink their lives, rebuild their lives in, a, uh, in this context of uh, war.
Багато хто втратив свої засоби для існування та має змінювати своє життя у контексті війни.
Uh, and uh, this is hard, and we are there to provide this support to them to actually become sustainable businesses, to build something which lasts and is actually resilient uh, to crisis also in, in the long term.
Це дуже важко, тому ми надаємо цю підтримку, щоб побудувати сталий бізнес, який зможе існувати тривалий час та бути резистентним до кризи.
Дійсно, це дуже тяжко, особливо, знаєте, жінкам, яким знати, що у них є діти, що у них є сестри, брати, що є батьки, так, чоловіки, які служать, які захищають нашу країну. І знаючи, що вони втратили свій бізнес, те, над чим вони працювали все життя. Але сміливість – це наша прерогатива жіноча, українських жінок, так? І я знаю, що багато дуже сміливих жінок, які хочуть розпочати новий бізнес. Ось ви розказали, що дуже багато різних сфер, де наші жінки випробовують себе. Можливо, для когось це якась нова сфера, для когось це вже досвід, ну, вони вже впроваджували цей бізнес. А ось в яких сферах найчастіше жінки хочуть розвивати свій бізнес?
Basically, every aspect of uh, economy uh, is covered, uh, but of course, many businesses uh, come from uh, areas of uh, food production, agriculture, uh, also sewing, making handicrafts.
Фактично всі аспекти економіки охоплюються цим проектом. Але, звісно, багато бізнес-ідей пов'язані з продовольчим виробництвом, з виробництвом, пов'язаним із шиттям, сільським господарством, крафтовим виробництвом.
Um, but uh, as I said, this, uh, this is it's a very wide net.
Але, як я казав, це дуже обширна мережа.
We don't limit what kind of business ideas uh, people can uh, come to the program with.
Ми не обмежуємо види бізнес-ідей, які можуть подаватися на цей проект.
Uh, from the past programs we have carried out, we have had sewing businesses, uh, cosmetologia businesses, you know, uh, makeup, and, and uh, uh, even have had, uh, uh, for example, um, pet store, uh, veterinary clinic uh, starting uh, their way from, from this program.
З минулих раундів проекту в нас є досвід супроводження бізнес-ідей, пов'язаних також з косметологією, візажем, навіть з зоокрамницею та ветеринарною клінікою, яка почала працювати завдяки цьому проекту.
Um, you know, also this year, this year actually a number of businesses we are, which are concentrating on children and education as well.
Цього року в нас також багато проєктів, пов'язаних з дітьми та освітою.
As we well know, uh, the, um, the war has forced many, many children into uh, homeschooling and uh, distance learning.
Як ми добре знаємо, війна змусила багато дітей вчитися дистанційно. І це також важко і потребує багато додаткової уваги з боку жінок,
So this is also uh, difficult and, and needs uh, attention, and many women are taking this Up on themselves to, to support uh, children uh, in this process.
для підтримки своїх дітей в цьому процесі.
Пане Ееро, я знаю, що є така цікава історія. Жінка, не можу зараз сказати, в якому місті, яка зараз знаходиться на окупованій території, досі працює і заробляє, виживає завдяки вашій програмі, завдяки тому, що ви допомогли придбати їй обладнання, і вона шиє речі і допомагає людям, надає, я так розумію, робочі місця, її обладнання зціліла, і вже багато років вона працює і радує себе, і близьких своїх. А скажіть, будь ласка, чи маєте ви якийсь такий приклад, який вас вразив, чи, можливо, запам'ятався ось за весь період співпраці?
There are many businesses which have been started from, from this program, from the past cycles.
Власне, багато бізнесів розпочались завдяки цьому проєкту.
Um, the, I remember one uh, business we uh, also have visited.
Я пам'ятаю також один бізнес, який був в нас, це клінінг-бізнес,
Uh, it's called Moida Birlu, uh, uh, twin, twin sisters who uh, actually uh, uh, opened a cleaning business, and uh, uh, it uh, became such a success for them as a kind of successful business that they also, when we visited them months after they, they uh, graduated from the program, they had already actually provided job opportunities to other women uh, living in the uh, same proximity.
який було започатковано двома сестрами-двійнятами. І це був настільки успішний бізнес, що коли ми відвідали їх за місяць після завершення проєкту, вони вже пропонували робочі місця іншим жінкам.
And uh, so from just being entrepreneurs, they actually grew to be uh, employers and actually uh, providing uh, livelihood opportunities also to others.
Тобто з просто підприємців вони виросли у роботодавців, які забезпечують засоби для існування для інших.
And this is very much what we would like to see, uh, these businesses, not only for one family to, to, um, to make a living, but actually grow and become sustainable, to, to grow into becoming sustainable and, and also providing livelihood opportunities.
І це, власне, саме те, що ми дуже хотіли б бачити. Бізнес не тільки для однієї родини, але для росту та підвищення спроможності і забезпечення можливостей для інших.
Um, there are uh, also other businesses like uh, veterinary clinic, which uh, expanded their work uh, in Bakhmut uh, city.
Також є інші бізнеси, наприклад, ветеринарна клініка, яка здійснювала свою діяльність у місті Бахмут.
Um, there are a number of uh, sewing businesses which uh, became, uh, you know, started off from a small apartment and actually grew into something uh, which was uh, more big and, and, and sustainable as well.
Також є кілька бізнесів, пов'язаних із шиттям, які починались з маленького приміщення та згодом виросли у щось більше та стале.
We had a number of uh, businesses starting in Mariupol city, Berdyansk, uh, Melitopol, uh, Volnovakha, many places which are currently uh, occupied.
В нас було кілька бізнесів у Маріуполі, Бердянську, Мелітополі, Волновасі, також в інших місцях, які наразі є окуповані.
Um, but I think one part of, of this program, the success of this program, has also been kind of community building, because the, the women who have gone through this program, they, they form uh, actually strong and lasting uh, relations between themselves, so that when the twenty-fourth of February happened, uh, then they, some of them found shelter uh, also with the other businesses uh, which came from the same program.
Але я вважаю, що один з успішних моментів цього проекту полягає у будуванні взаємозв'язків, оскільки жінки, які пройшли через цей проект, мають потужні та тривалі зв'язки між собою. Отже, коли двадцять четверте лютого сталося, деякі з цих жінок знайшли прихисток у інших жінок з проекту.
So uh, I think this is shows the kind of the strength of the community, which, which is also an important aspect.
Тобто це демонструє потужність зв'язків у цій спільноті. Адже ми будуємо не тільки бізнеси,
We are not only building businesses, but we are really supporting the uh, society and the community around it as well.
але й підтримуємо суспільство та окремі його спільноти.
Знаєте, ми вам дуже вдячні, що така величезна підтримка для наших жінок, це для нашої економіки України. І ось хотіла поставити таке запитання. Війна закінчиться. Ми переконані, що вже незабаром перемога. І я переконана, що ви не покинете співробітництво з Україною, будете підтримувати наших жінок. Ось скажіть, будь ласка, як ви надалі будете підтримувати, ну, цю діяльність?
Such programs are uh, needed. They are very much needed right now, in the past, and even more so in the future when we are rebuilding uh, Ukraine.
Такі проекти дуже потрібні зараз. Вони були також потрібні раніше і будуть потрібні навіть більше у майбутньому, коли ми будемо відбудовувати Україну.
And Estonia has supported, I think, uh, Ukraine a lot, uh, and will continue doing that.
Естонія активно підтримує Україну, і ми будемо продовжувати робити це.
I have no doubt in that. And uh, um, as I said, many families have been forced uh, to, to leave.
В мене немає жодних сумнівів щодо цього.
They have lost members of their households, sometimes breadwinner.
Як я казав, багато сімей були змушені виїхати, втратили своїх близьких.
Um, this kind of support is necessary in order to rebuild Ukraine.
І така підтримка важлива, щоб відбудувати Україну.
And, and I think we, as soon as this war, uh, this crazy war ends, uh, this, uh, this will, will remain relevant.
І так, коли ця жахлива війна скінчиться, ці проекти залишаться.
Uh, and uh, I think Western countries uh, will need to support Ukraine in, in such program, through such programs.
І я думаю, що західні країни мають підтримувати Україну в таких проектах.
Таке запитання <laughs> не про підприємництво. Як Естонія сприймає взагалі цю війну і ось що вас вразило, ви вже в Україні так не вперше, що вас зараз вражає найбільше? Взагалі в нашому місті, ось в Запоріжжі?
Of course, everybody were very much shocked uh, on twenty-fourth of February uh, when this full-scale war uh, began.
Звісно ж, всі були шоковані двадцять четвертого лютого, коли повномасштабна війна почалась.
Uh, twenty-fourth of February is actually Estonian Independence Day, so it was also very, uh, you know, hard to celebrate anything with uh, such escalation uh, taking place uh, here.
А, до речі, двадцять четверте лютого – День Незалежності Естонії. Але нам було дуже важко щось святкувати в цей день, коли поряд має місце така ескалація.
Um, Estonia has remained steadfast uh, behind uh, Ukraine and is, is supporting it in, in different ways.
Естонія залишається партнером України і надає всіляку підтримку.
And we are supporting uh, through humanitarian programming, uh, providing multipurpose cash assistance in the most affected areas, but also through programs like uh, the livelihood program uh, that we are discussing here.
Ми надаємо як гуманітарну підтримку, впроваджуючи програми багатоцільової грошової допомоги в найбільш постраждалих регіонах країни, так і підтримку різних сфер життєдіяльності, які ми наразі з вами обговорюємо.
Um,
What about our city?
mm.
Що стосується нашого Запоріжжя, що вразило, можливо?
Mm-hmm. Um, I visited Zaporizhzhia first time eight years ago, so I have been here every year.
Я відвідав Запоріжжя вперше вісім років тому.
I have been here with my uh, wife and children.
Я буваю в Запоріжжі кожний рік.
Uh, it's definitely close to my heart.
Я був тут зі своєю родиною, з дружиною та дітьми.
It's, uh, um, it's a chance encounter uh, for me to, to be connected to Zaporizhzhia in, in, in such a way.
Запоріжжя дуже близьке мені. І
But uh, It really has uh, grown on me as a city.
І я вважаю його дійсно гарним.
It's, uh, it's a really, really nice place.
Дякую. Знаєте, вже заявки не приймають, вже набрали так список бажаючих є, і зараз вони опрацьовуються. Ну, я переконана, що ще будуть ваші такі програми так впроваджуватися. За цим будемо слідкувати на сайті Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє». Ось скажіть, будь ласка, наскільки важливо під час війни підтримувати жінок, щоб вони працювали? Адже це дуже тяжко підтримувати жінкам, підтримувати чоловіків, оберігати своїх дітей і нести ще такий вагомий внесок в розвиток економіки, в розвиток нашого міста. Ось наскільки важливо жінкам працювати? Чи, можливо, їм потрібно зараз перечекати, займатися родиною?
I come from a country which very much values gender equality and uh, everybody's right and uh, uh, right to make their own life choices, uh, to pursue a career in, in the field, uh, field in which they, they like to uh, work.
Я представляю країну, яка дуже цінує та поважає гендерну рівність та право кожного обирати свій життєвий шлях та будувати кар'єру у сфері, яка подобається.
So I very much uh, support uh, uh, women uh, wanting to uh, create their own businesses, sometimes to make their hobbies into uh, businesses and earn money and livelihood uh, through that.
Тобто я дуже підтримую жінок, які хочуть створювати свої власні бізнеси, іноді перетворювати свої хобі на бізнес та заробляти гроші таким чином.
Whether it's in times of war, uh, when you know many families lose their loved ones and, and have to rebuild their lives, uh, but also outside of uh, war.
Як під час війни, коли багато людей втратили все і мають будувати своє життя спочатку, так і незалежно від війни.
And uh, I think this uh, valuation of uh, being able to, to create something and, and uh, build something and, and actually learn living, uh, earn living from uh, things that you, you actually love to do.
Ця цінність мати можливість що створювати та заробляти кошти на тому, що приносить тобі задоволення,
I think this is very much also the value of this program, that we give uh, also to women who are in very vulnerable situations, who are not able to start their businesses on their own.
це також є цінністю цього проєкту. Коли ми даємо таку можливість жінкам, які є наразі вразливими, які не можуть започаткувати свій бізнес, оскільки не мають достатніх фінансових ресурсів,
They don't have the, the financial means in order to start, but they do have the motivation, they have the skills to start. Uh, then we have to nurture these business ideas and, and let, let them fly.
проте мають величезну мотивацію.
Дякую вам щиро. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні говоримо про цю програму, так, програму розширення можливостей жіночого підприємництва. А з яких ресурсів жінки ще можуть дізнатися про новий старт нової програми?
This is certainly not the last time we are running this program together with Garage forty-eight and, and Unity for the Future.
Я впевнений, що це не останній раз, коли ми впроваджуємо цю програму спільно з «Гараж сорок вісім» та Запорізьким благодійним фондом «Єдність за майбутнє».
Um, as soon as we, we have secured funding for the new round, then this will be an announced on uh, our website and also on the Garage forty-eight website and uh, Unity for the Future's website.
Як тільки ми знайдемо ресурси для нового раунду, він буде анонсований на нашому сайті, а також на сайті «Гараж сорок вісім» та фонду «Єдність за майбутнє».
We have a separate platform, online platform for Programs which we run.
В нас є окрема онлайн-платформа для програми підприємництва, яку ми реалізуємо.
This is entrepreneur dot pagulasabi dot e e. Uh, and uh, as soon as this is uh, uh, up and running, then uh, of course through social media and other channels uh, uh, like this, uh, we, we can inform and, uh, and let people know that uh, they, they can start applying to the new round of uh, entrepreneurship program.
І, звісно, як тільки новий раунд буде відкрито, ми будемо інформувати людей через соціальні мережі та інші канали комунікації про можливість подання заявок на новий раунд програми жіночого підприємництва.
Тож ми будемо розповідати, будемо слідкувати за діяльністю такої кооперації естонських друзів, наших українських партнерів. І я вам хочу ну, дуже-дуже щиро подякувати за таку можливість для наших жінок розвивати свої таланти. Бо кожна жінка так має таланти, не дивлячись на те, що війна, ми сміливі. Ми знаємо, що правда за нами, і ми переконані, що війна закінчиться, і ми будемо розквітаючою країною зі своїми чоловіками, дітьми, будемо розвивати бізнес і будемо прославляти Україну так на весь світ. Тож дякую, що завітали до нашої студії. Хочу наголосити, що до нашої студії ми запросили директора Естонської ради у справах біженців Ееро Янсона. Дякую вам, пане Ееро.
Дякую вам.
А я не прощаюсь, скажу до побачення у новому випуску програми «Кава-брейк».